Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні дванадцяте квітня. Вітрячки крутяться, сонячні панелі працюють. Маю зміни, тобто додав отакого ось ще ряд шість панелей потужністю три і п'ять кіловата до своїх три і три кіловата. Вітрячки працюють, вітер у нас маленький, наверно, до чотирьох до п'яти метрів. Да. Е, і сонце світе. Змінна така хмарність, але сонце все ж таки світе. Е, навіщо це все такі потужності? А саме для того, що, ну, я і повторюсь, напевно, але всі, хто перший раз, от коли така погода і не тепло, і не холодно, то електростанція повністю опалює будинок. Чому я ще відео це знімаю? Ну, понятно, показати які новості, бо ж і коментарі де-не-де там раз у неділю хтось напише, що там, як там. Без змін, ну, без великих змін, панелей добав, все працює, всі агрегати повністю працюють. Підемо в підвал, покажу ті токи, з якими я ампераж, з яким я столкнувся, що вже, чесно, аж трохи страшно. Зараз підемо покажу на прибори. Там сто двадцять ампер зашкалюють. Ну, зараз все покажу. Друзі, по електростанції нагадаю, що вся енергія, яка приходить, вона приходить в акумулятори. В один Nissan Leaf і в другий Ford Mustang сумарною вісімнадцять кіловат. Вся ця енергія приходить і вже потім на інвертор розходується. От, наприклад, у нас зараз два будинки підключені. Видно, стірка стирається, бойлери гріються, ну, гарно споживається. А вся інша енергія зливається на опалення будинку. Це ж чому так і реалізовано, бо різні агрегати. Один апарат, ви бачите, сімсот ватт, другий сімсот зливає. Е, і все залежить від приходу. Так, це вітрячки ось докрутять. До десяти ампер щось там не добирається. А ось ось сонячні панелі. От вони сто ампер зашкалюють. Сумарно вони видають щось там сто тридцять амперів. Шунт гріється, в мене навіть там винуждений був поставити вентилятор. Тут дивіться, на опалення вже йде чотири і два кіловати, і тут вісімсот ватт. Вони по очереді, спочатку цей, потім цей. Тобто ми бачимо там, що тут п'ять кіловат на опалення йде. Вибачте мене за таку камеру цю. Да. п'ять кіловат на опалення і три кіловата додати до цього на споживання двох будинків. вісім кіловат.
Ну, це ось до вітрячки. десять ампер, дванадцять, тринадцять, щось ми бачимо. Сонце зашкалило сто з лишнім ампер. Е, ось тут понятно. Це приход сумарний, ну а це розход сумарний. Розход за щодо цих во завжди доганяє приход. Ну, по приборам можна побачити, що е, поле три і три кіловата видає два і сім, два і дев'ять, навіть три, три кіловата. Поле три і п'ять кіловата, що видає три і чотири кіловата. І поле, що півтора кіловата, вийшло на один кіловат. Це вам зрозуміло. По вітрячку. Манюнчик круте ондо щось триста ватів. Дядько круте один кіловат, один і два. Бо треба множити на два ці два контролера, вони дядька завантажують. Бачите, цифри одинакові. Оцей показник генератор. Це і є, скільки з генератора знімається. Ну, вони одинакові. Тобто множить треба на два. Ну, в общем, він в кіловаті працює. А манюнчик щось там чотириста, триста, двісті ватів. Оцей сумарно і приходить. Ну, можна пересчитати, в принципі, це ж ось до. Кому ці цифри інтересні, навіть не знаю. сто сорок п'ять ампер. Вольти у нас по акумулятору п'ятдесят шість. сто п'ятдесят ампер. Ну от, п'ять і шість кіловата це сто ампер. Ну, в общем, можна посчитати, мене голова не варить. Хочу додати, що це мене смущає. сто, тут двадцять, сто тридцять ампер зашкалив. Плю-, шунт такий гарячий, що я на нього просто, <laughs> вибачте, плюю, а він шипить. Там у мене хазяйство. Що тут намучено? Ну, по крайней мере, тут все капітально, все зажато, все мощно. І ось цей вентилятор стоїть. Ось до він. Він тут кипіш устраює, ці всі шунти охлаждаються. Даже регулятор є. Да, вынужден так сделать. Така система, так маємо. У мене тут цілий ескадрон по сравненню з тими всіми. Всі рядові дею поставив, вставив два провода і все. У мене ж ні, у мене все. Все на виворот. Але так треба, уж повірте. Даром це не робиться. Так що такі в мене зміни, друзі. Якщо комусь щось десь цікаво, пишіть коментарі. Пишіть, буду радий почитати.